Слава Богу! Різні часи прожила церква Ісуса Христа у нашій країні. Я пам'ятаю одного брата-старця, якому прийшлося відбувати узи, і він розказував, осталось йому вже тижні, дні, як вже його звільнятимуть. І він каже, коли уєдинявся і так в думках уявляв, як повернуся додому і як його зустрічатимуть. І каже, у сім'ї ми, каже, не мали голода, не терпіли голод. І каже, мати пекла такі кругленькі буханці хліба. І каже, в думках я уявляв, що ради того, що я повернуся з тюрми, мені дадуть цілого того буханця. Але в думках з'їдав і вроді не наїдався. Тішив себе, що ще одного дадуть. З'їдав у думках і не наїдався. Пам'ятаю другого старця, який казав, коли визвали КГБ і питали, як ти живеш? А він каже, як картошка. А ну об'ясни, що це значить? То якось кажуть, горох при дорозі там потоптали, а то картошка, щось цікаве. А він казав, якщо за зиму не з'їсте, то навесні посадите. В сьогоднішній час у нашу країну прийшла війна. І ця гіркота, вона зачепила й наші сім'ї. Але в цілому Бог в нашому куточку ще дає благословенний час. Ще Боже благословіння, вони для нас, слава Йому. І я думаю, ми йдемо до молитви і щиро ще будемо дякувати Бога. Я прочитаю Слово Боже.
І читаю Псалом 64 такі слова. З 9 віршика починаю. Перед чудесами твоїми наповнюються страхом народи на всіх кінцях землі. Ранок і вечір красою прославляють тебе. Ти відвідуєш землю і зрошуєш її. Ти збагачуєш її расно, Божий потік повний води. Ти готуєш для них хліб, що ти так її упорядкував. Напуваєш борозни її, вирівнюєш груддя її, розм'якшуєш її краплями дощу. Ти благословляєш рослинність її. Ти увінчав рік добротою твоєю, і дороги твої лоєм течуть. Пасовиська в пустині зрошуються водою, і горби вкриваються радістю. Луки одягнулися отарами, а долини покрилися збіжжям. Усе торжествує, усе співає. Слава Богу! Ви знаєте, я з впевненістю можу сьогодні сказати, я думаю, разом з вами, що ти, Боже, увінчав рік добротою Твоєю. Слава Йому! Читаю ще в 66-му псалмі два віршики. Нехай народи прославляють Тебе, Боже, нехай всі народи прославляють Тебе. Земля дала урожай свій. Нехай Бог, наш Бог, благословить нас. Земля дала урожай свій. Було нагадано з весни трошки, ви знаєте, були переживання. Але воно так вийшло, як один чоловік просив, стояв у Бога, що ти багатство не давай мені, ну й нищети, а годуй насущним хлібом, щоб я не збіднів і не пішов красти, ну і не розбагатів, то сказав, хто ти.
А отак Бог цей рік, ви знаєте, упорядковує якраз серединка, да? Трошки і сонечко, а потім і дощики, щось підкисло. Ну, але слава Богу, як брат казав, погреби не порожні. І ми сьогодні щиро дякуємо Бога. Я хотів би, ви знаєте, брати, отак пильнував в собранні. Бог сьогодні нас утішав, але Бог нас сьогодні й облічав. Бог задавав нам сьогодні питання. І ви знаєте, я задумався, а якби Бог думав так, як я думаю, а якби Бог діяв так, як я порою дію, устами співаків благословенних сьогодні, які перед нами, Бог задав ще одне питання: а що ти даш мені? Що ти даси мені? І там порада була. Перше всього, віддай себе Христу. Я хотів би, брати і сестри, звернути увагу сьогодні і вашу, і свою на слово, яке я прочитав. Земля дала урожай свій. Це ж велике благословіння, правда? Але далі Давид, оспівуючи велич Божу, силу Божу, доброту Божу, він каже, нехай наш Бог благословить нас. Та вже, казалося, благословив. То вже ж дала земля плід. Я нагадаю деякі місця Слова Божого. Христос, повчаючи людей, одного разу сказав таку притчу. В одного багача де зародила дуже добра нива. Був великий урожай. І він почав міркувати, що мені робити. Нема де діти цього добра. І прийшов думки, оце старе все розламаю, построю нове, а тоді скажу душі, багато добра і на многі годи. Як шагнув, правда? Їж, пий і веселись. Але Бог сказав не так. В цю ніч душу візьмуть у тебе, і кому це залишиться? Безумний.
Я собі і вам задаю питання. Треба було просити благословіння. Бог дав урожай. Але цей чоловік чи мав благословіння? А мав узяти те благословіння. Бог же наш не скупий. І Бог любить, але треба підійти так, щоб узяти це благословіння, щоб пережити це благословіння. В одній пісні співається «Все віддам я для Ісуса». Але, оказується, ви знаєте, співати одне, але, оказується, жити то щось не так часом виходить. Якось удати все. Ну, один хлопець підійшов до Христа. Вже й у молодих роках такий дожився до начальствуючого, да й казав, що мені робити, щоб наслідувати вічне життя. Виконуй заповіді. І ви знаєте, на відповідь Христа він каже, я все це від юності уже зберіг. Христос полюбив його. Так близенько для царства, але одного не достає. Іди, продай свій маєток, роздай убогим і приходь, бери хреста і слідуй за мною. Оце одне не допустило до царства. Ви знаєте, я казав, співати одне, але віддати. Ананія з Сафірою почули рішення в церкві, при апостолах, хай буде все обще. Всі продавали, всі несли, складали у ніг апостолів, і кому що треба було, виділялося, і ми будемо робити. Але ж на словах, а згодилися щось приховати. Да от вам і все. Хай Господь поможе і благословить. Ви знаєте, те, що Бог нам дав, то Бог сьогодні дивиться, як я буду користуватися цим. Хай Бог, Бог наш, благословить нас при всьому цьому, щоб земля дала урожай свій. Ми радіємо цим таким добрим, ви знаєте, прикладам. Христос одного разу дивився і наблюдав у скарбничку, хто скільки кидає.
І одна вдова кинула такі 2 копійки дрібних, але в очах Христа вона положила саме більше, бо віддала все. Що я можу сьогодні віддати? Хай Господь поможе. Сьогодні було нагадано за пророка Єлисея. Коли, тобто, вибачаюся, Іллі, коли його для потока ворони кормили і скінчилася вода, то Бог його направляє в Сарепту Сидонську. Я часто люблю казати до бідної вдови, а часом кажу до багатої вдови. І ось при зустрічі з цією вдовою він каже: дай води напитися з сосуда. Ну, пішла набирати воду, принести Іллі. Але коли вона йде, то вслідом гукнув Ілля: возьми хліба кусок у руку свою. Я хотів би звернути свою і вашу увагу, це було не в Ізраїлі. Ця жінка була язичниця. Наскільки вона знала про Бога чи чула про Бога, ну не знаю. Але каже, живий твій Бог, я нічого печеного не маю. Ось борошно трошки в дісці і олії в глечику. Оце збираю дров, зайду, спечу з цього, що маєм, для себе й сина свого, з'їмо й помрем. Але пророк каже, іди. Але перш, як ти сказала, то зроби з цього невеликий корж мені, а потім для себе і для сина твого, бо так говорить Господь. Борошно не закінчиться, масло не зменшиться, аж доки не піде дощ на землю. Хто на це рішився, сестри, маючи дітей?
Хто в це міг би повірити? Трошки муки. Але вона по вірі віддає все. Віддає все. І має велике Боже благословіння. Кожний ранок, коли заходить і дивиться в ту діжку, все борошно є. Олія не закінчиться. Слава нашому Господу. Але ж то віра, що віддаси Христу. Ви знаєте, можна багато прикладів таких наводити. Хай Господь поможе і благословить, щоб ми в першу чергу, подібно як апостол Павло писав до Коринфянської церкви за Македонян, він хвалився благодаттю, яку ці люди мали. Вони просили прийняти дар у своїй бідності, у своїй ніщиті. Вони просили, прийми оцей дар, що вони там зібрали, що вони хотіли пожертвувати святим, але просять, прийми, прийми. А потім Павло каже, вони ще більш зробили, чим ми надіялись. Вони самих себе віддали Господу, а потім і нам з волі Божої, слава нашому Господу. Хай Господь поможе і благословить. Я казав, можна багато прикладів наводити. Я ще нагадаю за одного юнака, який слухняний був батькові своєму і одного разу пішов шукати, провідати братів своїх. Це Іосиф. Нашов, трудності були, шукав, але знайшов. І ви знаєте, що там сталося? Я не відходжу від теми, яби хліба. Бо ви знаєте, сьогодні брати і хочуть, може, правильно це, яби за духовний, щоб наш стан більше і більш, ви знаєте, ми зворушилися і виросли в благодаті Божій. Але ви знаєте, як написано, Христос сказав, не одним хлібом буде жити чоловік, але й без хліба життя нема. І ви знаєте, як поступили з цим Іосифом? Кинули в яму і сіли їсти хліб. Плач, проси, аби не чують, аби саме їдять. Але пройшов час, і цей Іосиф гукає через всіх братів до батька. Прийди, батько, до мене у часи голоду, я прогодую тебе, я прогодую синів твоїх і навіть синів синів твоїх. Слава Богу!
Хто має таке серце, хто має таку близькість до Господа, тих, які бажали смерті, які не звертали уваги, кричи, плач, що хоч. А він каже, я нагодую вас. І годував, слава Богу. Одного разу Бог промовив до Авраама, що віддаси мені? І Авраам почув голос Божий, каже, ось я. А Бог каже, візьми сина твого, якого ти любиш, Ісаака, і веди на гору Моріга, і там принесеш на всепалення. Як батьківське серце це прийняло, але сказав Бог, і він послухав Бога і мав велике благословіння. Бог дивився на це і каже, я благословляю, благословляю, благословлю тебе. Слава нашому Господу! А що Отець Небесний віддав нам? Найдорожче. Післав Сина Свого, однородженого, який прийняв муки, смерть ради твого і мого спасіння. Слава йому! І сьогодні було нагадано, коли я піду, Христос сказав, то пішло другого утішителя, Духа Святого. Слава Господу! На цьому не кінчається. Він казав, у батька мого осель багато. Тільки віруйте в мене і в Бога віруйте, слава Господу! Нас чекає небо, Син Божий разом з Отцем Небесним. Вони віддали все для того, щоб ти і я мали життя. Слава Господу! Хай Господь поможе і благословить. Ми будемо дякувати нашого Господа, бо дійсно в цей рік ще наш Бог благословив нас. А нас при цьому і далі, Боже, благослови наш розум, наше серце, щоб ми мудро управили в цьому, бо ж ми те, що пожали, то ми надіємося споживати цілий рік до слідуючого. Але ви знаєте, не так, як той багатий чоловік сказав собі, якби він казав, і сусідові хватить, і десь і на схід хватить, і мені хватить. Мав би велике Боже благословення. Хай нас Бог всіх благословить і поможе. Ми будемо молитися. Я Передали тут дві записочки. Я їх прочитаю. Ми будемо нести в цій молитві й нужди народа Божого. Брати і сестри, я хочу щиро подякувати Бога за всі Його милості. Хай йому одному буде навіки слава. Друга, брати і сестри, помоліться за одну жінку Марію. Вона не віруюча, їй дуже фізично тяжко. А перш за все, щоб Бог спас її душу, просить дочка Таня вроді. Ну, якщо ми не розібрали, чи я, то Бог знає. Хай Господь поможе. Може, хто не подав записочку, може, хтось хоче передати свою нужду, можете сказати, ми будемо у цій молитві молитися за всіх вас. Помолимося Господу. Помолимося Господу.
Я йшла на служіння, вийшла моя сусідка. Там горе велике, зять її, крепко больний, Андрій. І вона просила, щоб помолилися за його. Вони не віруючі, але то наші сусіди.
Помолимося. Хай Бог явить милість. Слава Богу. Помолимося Богу. Ми будемо йти до молитви. Ви знаєте, коли я зайшов у ваш дім молитви, і сестричка, одна з ваших, мене запитала, як твій син? Що колись ми за його молилися, лежав у лікарні, він мав хворобу, онко. А я їй відповів, оно він сидить сьогодні, зо мною приїхав. Слава Богу! Це милість Божа, Бог наш є Бог святий. Я, мабуть, і в вашій церкві свідкував, ви знаєте, і в багатьох церквах. Навіть і за дочку, коли їй було 6 років, і лікарі не давали 1% на життя.
Вона сьогодні теж зі мною тут. Це милість Божа. Бог наш є Бог сильний. І не тільки, ви знаєте, нам посилає їжу, Він дає здоров'я, Він і спасає. Слава нашому Господу! Хай Господь поможе і благословить, ви знаєте, і Він знає, як оздоровляти, Він знає, як спасати. Ми схилимо наші коліни і щиро молимося Богу. Амінь.